Доброго ранку всім тим, хто прокинувся, хто прокидається разом з програмою «На часі ранок» та її ведучими Денисом Андріашем та...
І Дашею Телегіною.
Дякую. І зараз ми в студії вже не самі. Нам уже не так сумно, тому що у нас сьогодні гість, який, ну, найбільше підходив для того, щоб його сьогодні покликати.
Але ми вас, вам його поки що не покажемо. <laughs> Поки що ми хочемо сказати, що а, ніхто ще поки що не дав правильну відповідь на нашу загадку в кіноафіші. Там трошки-трошки неправильно. Але напрямок вірний, напрямок вірний, але відповідь неправильна.
Так, тож напрямок вірний. У вас є, є всі шанси для того, щоб виграти ці два квиточки, і ми все ще чекаємо на е, ваші повідомлення і також чекаємо на, можливо, якісь питання до нашого гостя. Діма, доброго ранку.
Ми його нарешті показали. Це Діма Глущенко, <laughs> наш відомий заслужений діджей з
Доброго ранку вам.
Дякуємо.
Сумщини.
Так, Діма вже був у нас в гостях, але сьогодні ми просто не могли тебе не покликати. Хоча,
Професійне свято.
Ну, да.
так, вітаємо тебе, до речі, з твоїм професійним святом.
Дякую, дякую.
І, до речі, ми не могли не покликати тебе і твого напарника, але,
До речі, де він, <laughs> твій напарник?
Да, так, я буду на русском говорить.
звичайно.
Як завгодно.
<clears throat> Ну, как вы знаете, диджеи работают на восьмое марта. <laughs> Для нас это
Ну,
Так іноді
тоже
да.
буває.
праздник, но рабочий, как бы, поэтому э, он сейчас спит, потому что он очень сильно работал всю ночь, да, <laughs> усердно, вот, развлекал людей, дарил им позитив и радость, поэтому я сегодня один.
Сильно работав.
Вот так получилось.
Дарив позитив і радість нашим глядачам. Один без Олега.
Да, да, вот.
У
<laughs>
Ага.
вас позмінна якась, він вночі, ти зранку.
А, а ти, а ти чомусь не, не працював. От мені здавалося, що...
Я устроил себе выходной <laughs>
А.
Ага, вирішив...
и отдохнул со своей девушкой.
Ага, в- вирішив, не дивлячись ні на що, влаштувати вихідний. Просто, якщо чесно, я думала, що от восьмого березня, ну просто всі діджеї будуть зайняті, всі, крім тебе.
Да. Да, всі роблять. <laughs> Да.
<laughs> А ти вирішив влаштувати вихідний, ну і це здорово.
Нормально.
Здорово, що ти до нас прийшов. І тепер хочеться безпосередньо у тебе запитати.
Як ти прокидаєшся зранку? Ти ж сова майже ж.
Да, ти не, ти не працював, так, але я думаю, тобі все одно незвично.
<laughs> Так, дуже тяжко. <laughs>
Ми, ми віримо.
Ми тебе розсміємо.
Ми віримо.
Да. Но на самом деле, э, да, очень меняется ритм жизни, когда ты работаешь ночью, поэтому приходится пить не одну чашку кофе, вот, в попыхах, вот, когда приходится вставать рано, в семь утра, вот как на вашу передачу <laughs> прекрасную. Вот. Вот. Но ничего, то есть как бы нормально привык уже за сколько, за четыре с половиной, даже за пять лет уже.
Ну, хоча б не о п'ятій. Ну так.
Ти п'ять років вже діджеєм працюєш, так?
Да, уже пять лет, да, вот, вот так.
І ще й паралельно і навчаєшся, і займаєшся своїми справами якось, і днем також.
Да, да, да.
Тобто,
Да, у меня еще и существует день мой, <laughs> да.
тобто твій секрет виключно в тому, що ти п'єш каву і, і, і звикаєш?
Нет, да ну секрет как бы в том, чтобы успеть побольше всего, не знаю.
Угу.
Вот.
Ну, в принципі, якщо хочеш розвиватися, хоч, хочеш займатися всім і одразу, то треба, в принципі, налаштуватись.
Да, крутиться нужно, да.
Так, ми переходимо. У нас тема сьогоднішнього дня – День діджея. Сьогодні у нас День діджея. Окрім того, що сьогодні Тарас Шевченко відзначає двісті двадцять років, здається, так? Крім того, що у нього сьогодні іменини, сьогодні свято також і у діджеїв. Діма, розкажи, будь ласка, як його відзначають у нас в Сумах?
М, В Сумах э,
Якщо відзначають.
Так, <laughs> якщо відзначають.
відзначають, э, э, ну как, я не знаю, они определяют э, по э, возможностям, не знаю. То есть, ну, сейчас на данный момент в Сумах это не очень э, распространенно, но, ну, там, года два-три назад устраивались вечеринки, даже, да, вот мои друзья делали вечеринки громкие, и потом, как вы уже знаете и говорили, что все деньги в этот день, заработанные с вечеринок, э, отдаются в детские дома, там, э, еще куда-то, то есть, ну, э, ну, на благотворительность, в общем.
Угу. Ну, якщо чесно, я в глибині душі я дуже боялася, що ну, от по всьому світу існує така традиція, і чесно, я боялася, що у нас в Сумах не, ну, не було такої традиції. А ну, дуже приємно знати, що так.
Що виділяються гроші також на благодійність. А на...
Да, да.
А чому, чому в цьому році так от склалося, що ні, ніде не чути ні про які масштабні такі заходи?
Потому что, я думаю, <laughs> э, да нет, сейчас просто, м, ну, как бы, тяжело работать сейчас диджеем, потому что в Украине это как, как профессия, она не очень.
Мабуть, після восьмого березня важко <laughs> працювати другу ніч поспіль.
Угу.
Вот. <laughs> Все, все меньше и меньше как бы людей хотят э, ну, организовывать свой досуг э, в
Дуже так професійно.
Угу.
плане вечеринок, поэтому э, даже сейчас в обычные выходные не так много людей ходит куда-то, вот это разве что на праздник. Вот. Ну и, конечно, это от людей зависит и от ихнего финансового положения.
Ага.
А у нас же ж, я так розумію, не вчать ніде на діджеїв. У нас спеціалізованих ніяких ні курсів, ні тим більше <laughs> вищої освіти немає.
Открылись у нас две школы, да.
Та, нічого собі.
В Сумах?
Одна для девушек, одна общая, да, в Сумах.
В Сумах.
Две даже сразу, вот так вот.
Нічого собі,
Для
Да.
класно.
дівчаток окремо. <laughs> Вас виокремлюють так.
А, а хто,
Она бесплатная просто.
А, для дівчаток святкова.
а хто є ініціатором цієї школи?
А инициатором, э, ну, есть э, диджеи, как бы корифеи.
Ага.
Ну, в одной школе, там, где для общей, э, как бы и мальчики, и девочки там могут себя попробовать, да, то есть это казак Женя, вот, а в другой это, то есть там э, ребята, которые занимаются больше такой клубной деятельностью, да, там, то есть, э, ну, я не- ну, их просто как бы не знают город Сумы как э, личности, но это не диджеи, то есть, да, вот.
Ага. Угу. Угу. Ага. Я зрозуміла. А е, як особисто ти прийшов до того, щоб е, стати діджеєм? Тобто,
І на, на, на кого загалом вчаться зазвичай? От ти ж якби не, не на діджея вчився, на кого загалом вчаться?
так, але вже п'ять років працюєш.
На кого вчиться Олег, наприклад? Він же ж навчається. Той Олег, якого зараз немає у нас в студії.
<laughs> Олег, да. Э, Да, Олег — это тот же диджей Скини, он очень многим известен в городе Сумы и, я думаю, за пределами. Вот, э, ну, учится, я так помню, на э, экономиста, по-моему, факультет экономики и менеджмента, там, вот так, в
Ага. <laughs> Тобто
Дашин колега, наприклад.
политехе, да.
взагалі, взагалі не співпадає рід діяльності і, і, і навча... навчання.
Як, як і в нас. <laughs>
Да, я учусь на учителя английского языка, да, и зарубежной литературы, и
На вчителя англійської мови.
О!
французского языка еще, да, вот так вот.
Ух ти, класно! Ну так, а як тебе, що тебе спонукало до того, щоб прийти працювати діджеєм? Невже тобі не хотілося там присвятити життя, от діток там вчити, а ти от, а ти обрав от такий нічний, рухомий такий спосіб життя.
Французькому, французькій мові, наприклад.
Чому? Мені просто цікаво, чому люди обирають це?
Потому что я как бы всегда с, еще со школы я хотел дарить как бы людям позитив, нести вот его в массы. И у меня это лучше всего получается через музыку. Вот, это то ощущение, ну, то есть, которое, э, да, то есть танцует публика, э, и танцует она, потому что я играю, и поэтому это ощущение ни с чем не сравнится.
Не просто так.
Вот, то есть, ну, вот так.
Ти майже як, як, як це як можна назвати навіть сценічною діяльністю.
Дуже круто.
Тобто клуб та сама, та сама сцена.
Да, да. Ну, то есть диджеи это те же артисты, они, у них есть график, гастроли и так далее.
І, і знаєш, мені цікаво, ти от хочеш присвятити життя своє цій справі, чи все ж таки ти хочеш довчитися і повернутися до діток?
Навчати дітей. Чи, можливо, навчати кого майбутніх діджеїв.
<laughs> Так, або, або студентів.
Я как бы...
Чи ти ще не плануєш?
Одно другому не мешает. Вот.
Ага, тобто вдень можна
Я щас
Вдень можна
займатися...
практику, да, я, я щас и практику прохожу, э, и учу детей, э, вот, в первой школе, вот, <laughs> на Кирова.
повчити дітей, а потім для тих самих дітей в клубі. Можливо, хтось зараз перед школою бачить.
Так, можна передати привіт, можливо, тебе хтось бачить.
Да, эй, <laughs> кто там сейчас на уроках?
<laughs>
<laughs> Вот.
<laughs> Так, а нам вже час потроху поснідати. І після цього ми одразу повернемось до нашого гостя. А поки що ми, як бачимо, трошки некоректна відповідь, бо там назва аж цілих два персонажі. А треба назвати одного, когось одного викинути, когось одного залишити. Тож, тож у вас ще, шановні телеглядачі, є шанс виграти два квиточки до кінотеатру «Дружба». Навіть у Діми зараз є шанс, він може зі студії написати, але ми йому не скажемо правильну відповідь.
Так, звичайно, не скажемо. Ну що ж, а поки що смачного вам.
А у нас вже є переможець кіноафіші. Ми можемо привітати.
Не дає мені сьогодні слова сказати. Е, е, отак от завжди.
А, тебе слово було вчора. Все, радуйся. Кажи, все, я дозволяю.
Отже, переможцем нашої кіноафіші стає Юлія Єлшанська. Ми вітаємо тебе, Юлію, з тим, з тим, що ти нарешті таки змогла дати правильну відповідь. І всі подробиці, так, всі подробиці з приводу отримання квиточків можуть дізнатися у нас в особистих повідомленнях.
Третього разу.
Ну, а ми поки що повертаємось до нашого гостя.
У нас Діма в гостях, це наш діджей.
Так, Діма.
Эй, привет.
Нагадуємо, так, сьогодні Всесвітній день діджеїв. І з цього приводу ми запросили класного діджея, нашого друга.
Так, і можна в нього питати не особисто, а через мережу ВКонтакті. Можна написати нам в особисті повідомлення або прямо на стіну, на нашу сторінку, і ми здамо питання. От як зробив наш один із постійних глядачів.
Так, а поки що, поки ти не зачитав, у мене єдине питання. Я, я бачу, як тобі важко, я розумію, як тобі важко було це зранку прокинутися, все. І питання от з приводу сніданків, які ми тільки що показали. Я так підозрюю, ти сьогодні не поснідав, так?
Не поснідав. <laughs> Очень
А чому?
Просто не встиг.
спешил к вам, поэтому я спал, сразу проснулся, умылся, эгей, и к вам.
І бігом, бігом. Ну, я також не снідав, тому <laughs> все нормально.
А коли, е, а коли у тебе зазвичай починається ранок? Ну, от традиційно, о котрій?
В три дня, в п'ять, скільки.
Ну, если мне никуда не нужно идти, то в одиннадцать-двенадцать дня. Вот так у меня утро <laughs> начинается.
Ага.
Ну, в принципі, нормально, <laughs> у нас пізніше.
І, а, а якщо треба к- кудись іти, то ти так і не встигаєш, так ні поснідати, ні, нічого не встигаєш?
Стараюсь, стараюсь.
<laughs> Стараєшся?
<laughs> Ну, когда получается, когда нет. То есть это уже от воли случая.
Ой, мені так. Бо мені, якщо чесно, аж трошки шкода тебе, тому що.
А у нас вже е, пишуть нам глядачі, питають е, от такі от запитання. Хочу піти у діджей, тому питання до гостя. Він дарує радість людям за якийсь кошт чи безкоштовно? Якщо за гроші, то скільки в Сумах заробляє діджей?
Ну.
Как и везде, любой труд должен оплачиваться. Это мое мнение, я думаю, мнение общественности, поэтому, э, конечно, это как любая другая профессия, она оплачивается.
Ну, і слава Богу, і слава Богу.
Вот, э, в Сумах, то есть диджеи получают э, как бы разные. Есть резиденты, то есть которые играют э, каждые выходные в одном клубе, да, то есть
Саме в цьому клубі постійно. Угу.
Угу.
они получают как бы зарплату, как и у всех людей других, которые на других работах работают.
Угу.
У них есть определенная ставка. Есть же также и на других, э, в других, точнее, клубах, когда играют э, диджеи, как приглашенный гость, там, конечно, побольше. Вот, то есть платится.
І як, е, який діапазон від скількох до скількох отримують у нас в Сумах?
От прям розкрий таємницю, от раптом,
Ну, <laughs>
Ну вот,
раптом хтось захоче
глядач наш, наш цікавиться.
ну вот везде по-разному, то есть, ну, наверное, от двухсот и до пятисот, вот так, за,
за- зараз.
М, За ніч.
за ночь.
Угу.
За ніч.
Е, Дім, а, а от е, окрім, окрім того, що діджеї грають е, в клубах, ну, в основному ми можемо побачити в таких от закладах, а, а які іще заходи у нас влаштовуються у Сумах, на яких можна побачити діджеїв?
Тому <laughs> наш глядач може йти сміливо діджей.
От, е, я тебе наштовхую на питання про е, захід, який прогримів. Коли це він перший почався? Не пам'ятаю, перший раз був.
Полгода назад.
Угу. Е, от, і що це за захід? Розкажи, в двох словах буквально.
В двух словах, автопилот, вот, это мероприятие, которое делают как бы организаторы, да, мои друзья, вот, э, и там вы можете увидеть огромное количество диджеев, как минимум шесть, <laughs> вот, э, да, мы все играем как бы разную музыку, ну, она в стилизации, конечно, да, то есть от какого-то до какого-то, но мы придерживаемся того формата, мы не играем поп-музыку,
Угу. Скупчення діджеїв.
М.
там, где играется, то
Угу.
Тільки електронна.
есть, э, да, э, только электронная, мы несем как бы ту идею, которая была изначально в диджеинге, в, клу-, в клубном бизнесе, да, если так можно сказать.
Угу.
Э, диджеи не должны играть то, что играет на радио даже, да, то есть они должны, да, диджей должен искать, диджей должен работать, это его работа, а не просто зайти и скачать первое там топ сорок радио какого-то.
Угу. Тобто у вас щось своє.
<laughs> Вот, и все.
Я